Тим часом у багатьох країнах Європейського Союзу, де знайшли тимчасовий прихисток чи постійно проживають мільйони наших співвітчизників, цей день теж став символом незламності, а також символом національної єдності. От про те, як українська громада організовує святкові заходи, паради, акції солідарності. Про все це розповість наша кореспондентка з Брюсселя Анна Грішина. Вона на прямому зв'язку. Аню, привіт, слово тобі.
Колеги, вітаю! Європа із розмахом святкує День нашої незалежності. У серці Євросоюзу, зокрема, розгорнули українське містечко. Тут можна і покуштувати українських страв, і придбати національний одяг та сувеніри. А паралельно у ці хвилини триває благодійний забіг на три з половиною кілометри. Мета – зібрати гроші на роботизовані системи, які допомагають евакуювати поранених наших армійців із поля бою. Загалом святкують у всіх куточках Європи. Так, у Парижі на площі Республіки також працює подібне до брюссельського українське містечко, де, зокрема, французи можуть ознайомитися із особливостями нашої культури. А надвечір вже традиційно Ейфелеву вежу підсвітять у кольори нашого національного прапору. У німецькій столиці проведуть марш до Дня Незалежності. Очікується, що участь у ньому візьмуть тисячі людей. Цією ходою учасники хочуть нагадати, що скоєні Росією злочини не тільки від початку повномасштабного вторгнення, а й протягом усієї історії забувати не можна. А ті українці, які прийшли разом святкувати День нашої незалежності, сьогодні, як і завжди, бажають нашій країні найщирішого, найочікуванішого миру та незалежності.
Я бажаю Україні і всім українцям міцності, жаги до перемоги, нарешті перемогти і жити щасливо в вільній, незалежній Україні.
У Іспанії, а саме у Барселоні, відбудеться великий український концерт живої музики за участі артистів та діджеїв, а також благодійний ярмарок, де збиратимуть кошти для нашої армії. У Польщі святкують одразу у кількох містах концертами, ярмарками, міжкультурними фестивалями. Так само е, і у сусідній до Бельгії Нідерландах. Там на центральній площі Амстердама сьогодні увечері відбудеться великий концерт. А напередодні у Брюсселі, як і у більшості країн Європи, відсвяткували День українського стягу. На площі перед Європарламентом розгорнули тридцятиметровий український прапор. Участь у урочистостях взяли наші співвітчизники, які мешкають у Бельгії, представники посольства та євродепутати. Зокрема, єврокомісар Андрюс Кубілюс наш прапор назвав символом боротьби та стійкості.
Європейський Союз разом з вами, і ми продовжуватимемо підтримувати вас із усією нашою солідарністю. І ми, а не ви, повинні гучно подякувати за те, що ви робите, захищаючи нас усіх, захищаючи майбутнє Європи, майбутнє наших дітей та онуків. Європейська демократія і свобода неможливі без незалежності України.
Увечері тут, у Брюсселі, як і напередодні, підсвітять кольорами нашого прапору основні євроінституції. Привітав вже всіх українців із нашими святами і президент Євроради Антоніо Кошту, залишивши допис на своїй сторінці у соцмережі словами «Слава Україні!». Колеги, я вітаю вас із Днем Незалежності із Брюсселю.
Аню, дякую тобі за роботу. І, звісно, що ми всі залежні від її і від своєї незалежності, незалежно від відстані і незалежно від назв тих країн, в яких ми є зараз.
Спасибі.
Завдання – наближати перемогу, хай би там що і як.